Мої вітання, друзі! Радий вас всіх знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні я вам покажу найактуальніші генератори. І разом з вами ми розберемо, який з генераторів краще підійде для квартири, для приватного будинку або для малого бізнесу. Погнали! Так історично склалося в Україні, що за популярністю номер один генератори від торгової марки Konner & Sohnen. Це баланс ціни і якості, який обирають найчастіше. KS 3300i найпопулярніший, KS 4500i його старший побратим. Але альтернатива теж є: Hyundai, Matari, Maxpeedingrods. Тож вибір дуже простий. Для квартири компактний і тихий. Для дому середня потужність, для бізнесу старші моделі. А зараз класифікація генераторів для простішого вибору. Для дому. Ідеально підходять невеликі моделі з базовим функціоналом. Вони забезпечують роботу основних побутових приладів – холодильника, освітлення, зарядки гаджетів. Плюс у тому, що вони компактні, економні та прості в обслуговуванні. Для квартири. Тут доречні інверторні генератори, адже вони працюють тихо, займають мало місця і видають стабільну напругу без ризику для чутливої техніки. Ноутбуки, телевізори та роутери. Основною перевагою це низький рівень шуму та чиста енергія. Для малого бізнесу. Підійдуть більш потужні моделі, які здатні тягнути декілька видів обладнання одночасно. Наприклад, касові апарати, освітлення, вентиляцію. Вони, як правило, мають більший бак, щоб можна було працювати довше без дозаправки, а також розетки різного формату для підключення різних гаджетів. Звичайні генератори. Відмінно справляються з забезпеченням базової потужності з доступною ціною. Їх вибирають тоді, коли головне – стабільна робота і можливість витягнути декілька побутових приладів одночасно. Інверторні генератори. Головна фішка – це тиха робота, економічність і якісна напруга без перепадів. Це оптимальний варіант, коли важлива безпека вашої техніки, а також ваш комфорт, адже вони менше шумлять і споживають менше палива. Для дому. Konner & Sohnen Basic KSB 21IS. Інверторний, компактний, економний. Ідеальний для базових потреб у будинку. Холодильник, роутер, світло. Легко запускається, працює тихо.
Konner & Sohnen KS3100iS – універсальний для дому з більшим запасом потужності. Тягне одночасно холодильник, насос та освітлення. Має захист від перепаду напруги. Matari M3000i – компактний інверторний варіант для дому або дачі. Тихий, зручний для щоденного використання. Безпечний для чутливої техніки. Для квартири. KS3300i – інверторний. Один із найпопулярніших генераторів в Україні для квартир, а також для невеликих об'єктів. Перевага – це стабільна чиста напруга для комп'ютерів, телевізорів, а також котлів. Hyundai HHY 3050 SI. Інверторний, потужний, але при цьому компактний. Дуже тихий, зручний для використання в міських умовах. Працює без збоїв з газовими котлами, а також з будь-якою побутовою технікою. Maxpeedingrods MXR 3500. Універсальний інверторний варіант. Дає чисту напругу, працює економно, а також легко транспортується. Але ви маєте для себе зрозуміти, що для встановлення в квартирі навіть такого тихого інверторного генератору вам потрібен дозвіл, хоча б від ваших сусідів, ви повинні узгодити цей момент. Та і тим більше встановлювати генератор безпосередньо в своїй квартирі ви не можете. Це заборонено. Для цього потрібно спеціальне відведене місце з гарною вентиляцією. Тому подумайте двічі або тричі, або навіть більше разів, чи потрібно встановлювати в квартиру генератор, чи ні, чи можливо краще придбати зарядну станцію. Для малого бізнесу. Konner & Sohnen KS4500i. Це старший брат KS3300i, але з більшим запасом потужності. Добре підходить для майстерень, кав'ярень чи магазинів, де потрібна стабільна робота техніки. Matari M3800IO. Міцний інверторний генератор для стабільного навантаження. Перевага – витривалість при довгій роботі. Matari M4600IO ще більш потужніший, підходить для офісу або для малого бізнесу. Має більший ресурс та продуктивність. Здатен тягнути обладнання з високим стартовим навантаженням. На цьому, друзі, у мене все. Якщо дане відео вам було корисним або цікавим, не забудьте відмітити його вподобаєчкою, а також підписатися на наш YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. А якщо ви вже прямо зараз хочете придбати будь-який з генераторів, які бачили в моєму відео, то ви це можете зробити в нашому магазині STORGOM.ua. Посилання на сам магазин і на всі генератори будуть в описі до цього відео. І також не забувайте за промокод на знижку особисто від мене, як мінімум 5%. Використовуйте, бережіть себе і будьте енергонезалежними. До зустрічі в нових відео. Па-па!